В подібних справах ключовим для визначення наявності або відсутності вини водія є визначення моменту виникнення небезпеки для руху. Пояснюю на прикладі цієї справи. Якщо вважати, що небезпека для руху у обвинуваченого виникла тоді, коли він побачив пішохода, то, скоріше за все, його б виправдали. Адже автобус, який зупинився для повороту за пішохідним переходом, не дозволяв водію бачити, як дитина вийшла на проїзну частину. Крім цього, з показів водія автобуса виходить, що дитина почала бігти, що також зменшує час на реакцію у водія вантажівки. І обвинувачений збив її не передньою частиною свого автомобіля, а боковою. Однак в даній справі суд констатував, що, виник... що небезпека для руху виникла у обвинуваченого набагато раніше. Не тоді, коли він побачив пішохода, а тоді, коли він побачив транспортні засоби, які зупинились перед пішохідним переходом.